Тра-та-та, а от і я. Всім привіт! Сьогодні у нас класний весняний скандал, поговоримо про багато новинок, тому давайте скоріше починати, полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус і це «Скандал» рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Якщо ви вперше на цьому каналі, то я вам поясню. На цьому каналі ми обговорюємо все найцікавіше із сфери медіа українських і зарубіжних. І, значить, ділюся з вами своєю думкою. Ви своєю думкою ділитеся в коментарях, іноді ми сперечаємося, іноді ми погоджуємося один з одним, тому обов'язково це робіть. Залишайте свою думку в коментарях. Я роблю огляди на всі українські шоу-бізнесові новини, на зарубіжні шоу-бізнесові новини. Всі новинки ми тут дізнаємося. Погані новини стараємось не брати, тому що поганих новин в цьому світі вистачає. Ну а якщо ви не вперше на цьому каналі, то я вас люблю ще більше. Я вас вітаю. Сьогодні у нас цікаві новини, тому обов'язково підписуйтесь, перевірте, чи є лайк, чи кинули ви лайк. Якщо не сподобається це відео, в кінці його приберете. І обов'язково комент. Все, наче все сказав, всі блогерські моменти проговорив вам. А, інстаграм мій, боже, в мене ж інстаграм є, який без вас там вообще з ума сходить. Підпишіться на мій інстаграм, подивіться мій інстаграм. Там просто така, ну, там ексклюзив просто. Ну, а ми починаємо швидше, давайте, да, щоб не затягувати цим початком. Ну і почнемо ми з музичних новиночок. Музичні новиночки на цьому тижні нас радували, багато було цікавих треків, багато вийшло цікавої музики. Ми обговоримо най, такі найголосніші, найактуальніші прем'єри, які відбулися за останній час. Да, полетіли. Надя Дорофєєва вийшла з новим синглом, який називається «Додайте світла». Додайте світла в цей тунель. Я вже запам'ятав з, з Тіктоку ці всі, ці всі слова. Дуже хороша така легка пісенька, така мелодічна, хороша в стилі Наді пісенька і дуже гарний кліп. Яскравий, дуже стильний, такий модний, класний кліп. І тут не обійшлося без критики. Звісно ж, звісно ж, як без критики на цьому каналі. Багато із слухачів, хто в мене в телеграм-каналі, написали, що трек дуже схожий на всі попередні Надіні треки. Дуже схожий мотив треку, дуже ніби плагіат на саму себе зробила Надя Дорофєєва, але просто випустила новий трек з своїми ж цими всіми е, бітами і такими ж майже цими моментами. Да? Дуже схожий трек на, на те все, що робила Надя. Тобто чогось такого вау нового нема. Ніби вони з Кацуріним і Клименком вивели, значить, формулу хіта Наді Дорофєєвої і зараз просто по ній працюють. Тому що реально хочеться чогось вже нового після е, цього палацу спорту, хочеться вже чогось нового після альбома Heartbeat, хочеться нову еру Наді Дорофєєвої, а вона все ще грається от в цю хартбітну історію, тому що реально за мотивами цей е, трек повністю хартбітний альбом. Повністю те, що ми й бачили до цього. Але все ж таки мені цей трек подобається, я його слухаю постійно зараз на фоні. Він класний, він легкий, але правда дуже схожий, я погоджуюся з аудиторією, що тут нема нічого нового. Також в кліпі глядачі віднайшли Еру «Время и стекло», тобто оці от плащі Наді Дорофєєвої, ці зачіски її, ніби вона повернула ту от епоху «Время и стекло», і дуже в кліпі схожі образи на Надю із «Время и стекло». Хоча зараз Надя — це зовсім інша артистка і взагалі ніякого відношення до «Время и стекло» її новий образ немає. Але тут ніби таке загравання з минулим іде в цьому новому треці. Біти схожі, кліп схожий, і щось вже якось, понімаєте, якась така от каша вийшла. Як вам нова робота Дорофєєвої, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку на цю тему. Артем Пивоваров теж не залишився в стороні і випустив новий трек разом з Kalush Orchestra. Разом з Kalush Orchestra вони випустили трек «Підманула». Ти ж мене підма... Так, любі друзі, одну секунду, мушу перерватися, тому що у нас повітряна тривога, сподіваюсь, не балістика. Зараз, одну секунду. Так, балістична загроза минула, можемо далі з вами обговорювати все, що ми думаємо, тому що, ну, було якось трішки небезпечно. Наступний трек вийшов у Артема Пивоварова, і він вийшов знову в дуеті з Kalush Orchestra. Вони разом заспівали трек, заспівали пісню «Підманула». Народна пісня, популярна, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, перероблена на новий лад. Отака от історія. І знову ж таки на мене обрушився хейт за те, що я написав в своєму телеграм-каналі, що я вже втомився від цих переспівувань Артема Пивоварова. Що це вже із якоїсь відродження культури перейшло в якусь вже, не знаю, спекуляцію цією народною, народною творчістю, знаєте, от мені це вже не подобається, мені вже це набридає, і мені хочеться справжнього Артема Пивоварова, мені хочеться «Ранда-рандеву», мені хочеться пісню «Дом», мені хочеться от такого, такої творчості, да? Хочеться, хочеться нових пісень, хочеться нових текстів від Артема, почути, про що він зараз думає, які в нього переживання, послухати, яку музику він хоче створювати зараз. Тобто мені це цікаво. А оце от переспівування, ну таке собі. Воно, звісно, все класно, і звучить хорошо, і виглядає добре, все супер. Але в цьому я дуже мало бачу ідентичності артиста, в цьому я дуже мало бачу м, якогось свого, понімаєте? Тобто мені треба... Я люблю, коли артист дістає своє нутро через творчість. А це якесь декламаторство віршів вже виглядає, знаєте, щось таке. Коротше, у мене така думка, свою думку пишіть в коментарях. Знаю, що багато хто не погоджується з такою моєю думкою, але це мій канал, моя думка, і тут я її виражаю. Ну і ще одна новинка, неочікуваний дует Jerry Heil та Монатік вийшли з піснею, з треком «Вимолив». Тут теж, до речі, композиція створена на основі вірша поета Юрія Іздрика, а фортепіанну партію написав піаніст Євген Хмара. За словами артистів, ідея спільної пісні належить Jerry Heil. Тобто Jerry Heil запропонувала Монатіку, і вони записали такий дует. Взагалі така, знаєте, некомерційна пісня. Взагалі пісня не для, ніби не для радіо. Тобто це пісня така нішева, це така музична, вокальна, красива композиція. І це прям не трек, а композиція. Це треба послухати. Тобто я, наприклад, в наушники собі би цей трек не додав, тому що я таке, ну, не слухаю просто.
А от послухати, насолодитися, подивитися разом з кліпом рекомендую. Воно, правда, звучить хорошо, прикольно виглядає. Ну, не прикольно, нема прикола там ніякого в цьому. Мається на увазі, що виглядає все дуже красиво, виглядає все дуже влучно і прикольні такі нові якісь образи. Це більше стилістика Jerry Heil, і вона підігнала Монатіка ніби під себе трошечки. Тому тут такий, такий чуть інший Діма і Jerry Heil в своєму цьому образі новому. Прикольно, хорошо виглядає, послухайте, подивіться, напишіть свою думку в коментарях. От такі були новинки в музичному світі, ну а ми переходимо до решти новин. Через нові правила виїзду артистів скасований ще один зірковий тур, і на цей раз попалася Вірка Сердючка. Андрій Данилко потрапив під ці от нові правила. Андрій Данилко заявив про перенесення концертів, а в нього було чотири-п'ять концертів. Всі ці концерти Данилка перенесли, і про його тур було багато дуже скандалів ще до самого оголошення цього туру. Тобто росіяни вже розповсюджували інформацію, що Данилка не випустять за кордон, Данилка не випускатимуть за кордон. Андрій писав, що ні, все в порядку, тур відбудеться, все буде окей, і потім бац, і оці от нові правила від Мінкульту. І тут знову ж таки палки в колеса нашим же артистам, які мають свою позицію, які про цю позицію говорять з початку війни, які нікуди не збираються мігрувати, які привозять гроші в країну, які дають роботу. Ну, тобто дуже тупа схема. І мені так дивно, що наш же ж Мінкульт працює на шкоду собі. Вони там вже якось узагальнили ці правила, вже якось, значить, там обновилися ці правила, дали більш е, розширений цей е, заголовок, показали, що як це можна отримувати, від кого це можна отримувати, кому, хто може отримувати ці дозволи. Я вважаю, що треба випускати наших артистів за кордон, давати можливість їм збирати донати, давати можливість людям працювати. Я проти цього, проти цих ускладнень, але вже як є. Говорили ми про нові пісні і забув вам розказати про нову пісню Насті Каменських, яку звинуватили в плагіаті. Придумати своє не може. Каменських звинуватили у плагіаті відомого хіта. Чимало користувачів соцмереж звернули увагу на схожість нового треку Насті, назву якого вона поки що не розголошує, з піснею «Флешбек» румунської співачки Інна, яка стала справжнім хітом у всьому світі, а кліп на цю композицію зібрав майже сто мільйонів переглядів. Ось так Потап вирішив не запарюватися над написанням нового треку Насті, а просто взяв у Інни і скопіював трек. Треки дійсно схожі, я послухав, реально дуже схожі оці от моменти, і саме Настя чомусь взяла оцей дуже схожий момент як промо свого трека. Тобто ніби спеціально викликати цю бурю е, обговорень, викликати цю критику, щоб про це поговорили, а потім трек буде сам взагалі не схожий на цю пісню, а просто буде цей фрагмент схожий. Таке можуть робити в якості хайпу, в якості якогось піару, щоб про це просто говорили, але це дешевий піар. Я вважаю, що треба робити оригінальну музику. Я вважаю, що українські автори, українські виконавці дуже професійні, і вони вміють створювати нове, вміють створювати щось своє, вміють створювати щось оригінальне і не схоже на те, що вже робили.
Коли паразитують на плагіаті, коли беруть якісь примітивні біти, оце от все, мене дуже це розочаровує. Ну, це про рівень артиста. Феномен української музики Степан Гіга зібрав цілий палац спорту, який просто трясся, який просто весь танцював і ходив ходуном. Степан Гіга, напевно, сам не очікував, що він на своєму віку зможе збирати палаци спорту і до нього буде ходити так багато молоді. Його треки вірусяться тіктоком, його треки гуляють тіктоком, мережею, його слухає молодь. Хтось раді прикола, хто комусь дійсно подобається. У всіх різні абсолютно приводи слухати Степана Гігу, але факт того, що його слухають, ну, неможливо прибрати. На сцені палацу спорту Степан Гіга відбулася наймасштабніша дискотека «Так а шо», хедлайнером якої став народний артист України Степан Гіга. Виконавець запалив публіку, виконавши свої найвідоміші хіти, серед яких «Золото Карпат», «Цей сон», «Яворина» та інші. Через затримку виступу головного артиста вечора на годину таймінг події змістився. Вечір мав завершитися сетом від діджея, проте через зміну розкладу цього не сталося. У мережі поширюється багато відео, де незадоволені відвідувачі висловлювали своє обурення про ситуацію. На цю ситуацію вже відреагували організатори. Тобто це не був сольний концерт Гіги, це був Гіга як запрошений гість на вечірку. Організатори, якісь розумні чуваки, напевно, зрозуміли, що Гіга зараз тренд, і молодь прийде, і зібрали цілу вечірку. Але Степан Гіга, великий артист, подумав, що він може запізнитися, і на годину нахрен змістив молоді таймінг. А молодь ще хотіла потанцювати, а час, як ви знаєте, сьогодні у нас обмежений через комендантську годину. Ну, і так получилось хорошо, по відео було всім весело, всім прикольно, і це реально феномен української музики. Степан Гіга знову популярний, знову на коні і знову збирає палаци спорту. Во. Звісно, це чуть-чуть крінж, чуть-чуть так це смішно виглядає збоку, тому що ми боремося за якісну музику, щоб, ну, якісна музика розвивалася, а тут у нас «Золото Карпат» і цей сон, цей сон. Але це класика, це класика, від якої нікуди не дінешся, і класно, що ми стали поважати свою е, культуру, свою класику, своїх виконавців. Це супер, тому що раніше таке уявити було майже неможливо. Лебіга продовжує худнути і схуд вже на шість кілограм за п'ять днів. шість і один кілограм скинув Лебіга за п'ять днів і зібрав донатів на дев'ять мільйонів. На даний момент там вже більше дев'яти мільйонів донатів. Тобто люди донатять, а Лебіга продовжує це своє реаліті-шоу з схудненням. Він продовжує займатися спортом, до нього приходять зіркові гості, до нього приходять, значить, учать його танцювати, учать його боксувати, учать його різним е, історіям. Хтось приходить, його провокує, перед ним п'є пиво і їсть, наприклад, як Женя Янович. Тобто багато різних буває історій, навіть Лачин завітав до нього на ефір, щоб зібрати ще більше донатів.
Це дуже круто, я, я вітаю Мішу, я дуже пишаюся, що у нас такі є стрімери, які роблять такі круті стріми, які роблять такі круті проекти і збирають такі великі суми грошей. Тому що сьогодні ви знаєте, як важко збирати донати, а тут дивіться, скоро буде десять мільйонів. Ну і можна побачити результат, Міша реально худна, тому що в нього вже з'явилася шия, як він каже, він не бачив її дуже давно, і виглядає він зараз набагато спортивніше, з-, собраніше, ніж те, що було на початку стрімів. Чи слідкуєте ви за цим реаліті в онлайні, напишіть мені в коментарях, я іноді заходжу, підглядую. Харківський блогер Кірюша, який так багато кому подобається, подобаються його прикольні ці пісеньки, як він співає, ха-ха-ха, хі-хі-хі, зробив рекламу московському клубу. Влип в скандал, зробив рекламу московському клубу «Три мавпи» і ще й під російську, значить, якусь там пісню, щось, не пам'ятаю, якась прям проросійська така пісня на фоні грала, і це, цей клуб запостив в себе, і всі це побачили, і Кірюша, знаєш, почав вибачатися, вибачте, ми не знали, що це московський клуб і так далі. Ну, я так розумію, що менеджментом там і не пахне, я там розумію, що ніхто не розбирався, кому він робить рекламу, тому що він, він знімає постійно поздоровлення, вітання, за гроші там когось вітає з днем народження, співає їм пісні. І тут, бачите, заспівав московському клубу. От так от. Чи ображатися на нього, чи кенселити його? Ну, як скажете, напишіть в коментарях. Просто ситуація в тому, що на деяких блогерів налітають, що вони там щось слово російською сказали, а тут, значить, продовжують дивитися блогера, який робить а, московським клубам рекламу. Двійні стандарти, подвійні стандарти, да, якось так некрасиво це все виходить. Жінка Олександра Усика нарвалася на критику. Хто б міг подумати, що таке може статися взагалі? У доньки Олександра Усика нещодавно був день народження, де було дуже все шикарно, красиво, з розмахом святкували день народження дитини. І виступала Дорофєєва, виступали ще зірки. Було прям таке, знаєте, прям івент такий був красивий, дорогий, багатий, красивий івент. Ну, це можна і зрозуміти, тому що день народження у доньки чемпіона світу з боксу. Ну, у кого, якщо не в неї буде таке гарне день народження, тим паче це татова донька улюблена, понімаєте, там точно хотілося зробити їй приємно. Але на критику нарвалася дружина Олександра Катерина, тому що, значить, вийшла світлина з цього дня народження, і тут, значить, зробили огляд, в чому ж вона була одягнута. Все, як люблять наші люди, залізти, подивитися бірочки, скільки що коштувало, де що купили, подивитися, обмити кісточки. Да? Люблять це люди. Ну, давайте подивимося. Образ дружини Усика на день народження коштував понад шість мільйонів гривень. Значить, оглядачі розібрали її лук і написали приблизні ціни. Сумка Катерини коштує п'ятдесят дві тисячі доларів, годинник Катерини коштує п'ятдесят три тисячі доларів, А найдорожчими стали сережки за п'ятдесят чотири тисячі євро. Ну там ще дорогезна сукня в неї, дуже дорога сукня, якась шикарна просто, дуже гарна сукня. Да і в ціл-, ну, і в цілому це дуже гарна жінка, і це, і це дружина чемпіона світу з боксу. Ну, вибачте, будь ласка, але Олександр може собі дозволити отак от одарювати свою жінку, яка, яка за нього так вболіває за, на кожному матчі, тому що їх пара — це легендарна пара. Я обожнюю дивитися відео в Тіктоці, де пі-, знімають її під час бою, як вона за нього хвилюється, як вона його підтримує, як вона за нього кричить, як вона там просто встає, не може сидіти на одному місці. І у них велике класне кохання, у них класна родина. І він має можливості одарювати її такими подарунками. І тут, значить, казати, що як так можна, в країні війна, а вони жирують. Ну, ми всі бачимо, як Олександр заробляє гроші. Ми всі вдячні Олександру за те, що він робить, тому що, ну, т-, й-, дивитися його бої – це найвища насолода. Тому, пожалуйста, давайте чуть-чуть успокоїмося, да? Да, деякі люди заробляють багато грошей, да, у деяких людей є багато грошей, да, деякі люди можуть собі дозволити таку розкіш. Це не якась циганщина, це не якесь, знаєте, коли щось надмінно прям. Це дуже все зі смаком, це дуже все гарно, мені дуже все подобається. Шикарна жінка, браво. Я б теж так ходив. <laughs> А нашим лиш би, о, нацепила, що не можна було сережки в Зарі купити. Я би не купляв сережки в Зарі, звісно, якби в мене був муж Усік. Вибачте, пожалуйста. Ну і на цьому будемо закінчувати з українським блоком. Давайте подивимося, що відбулося в зарубіжному шоу-бізнесі. А в зарубіжному шоу-бізнесі у нас вийшов альбом Гаги. Гага випустила нарешті свій альбом, і він вважається новою епохою Гаги, повернення до тої Гаги, яка була на початку, і це дуже радіють через це фанати. Насправді альбом не залетів прям так, щоб залетіти. Тобто зараз мережею не зустрінеш багато якоїсь нової музики Гаги, тобто вона не завірусилася. А от як Абракадабра, наприклад, да? Абракадабра всюди. Як випустила Абракадабру, Абракадабра взірвала інтернет, цей приспів знали всі, і він всюди лунає до сих пір. Решта треків більш такі нішеві, більш для фанатів, більш для, для аудиторії Гаги. Тобто хітів не так вже й багато, і критики досить невисоко оцінили цей альбом на сім із десяти. Тобто очікувалося таке легендарне повернення цієї Monsters ери, але вийшло як вийшло, тому що були дуже завишені очікування у глядачів, тому, напевно, у слухачів, тому, напевно, не так сильно й залетів цей альбом. Як вам альбом Гаги? Чи слухали ви його, чи слухали ви нову музику з Леді Гаги? Напишіть в коментарях. Я послухав, мені, ну, нормально. Нормально.
Кім Кардаш'ян в купальнику лежить на Таймс-сквер. Це не брехня, це цілковита правда. Правда надувна. Кім Кардаш'ян лежить на Таймс-сквер в купальнику. Таке промо її нової колекції Skims. Да? У Skims виходять нові купальники, і Кім, як завжди, любить дивувати і зробила таку рекламну кампанію прямо в центрі міста на Таймс-сквері лежить її така оголена фігура в купальнику, хоча ще тільки почався березень, вже купальники продаються. Оригінально, красиво, прикольно, класно, мені подобається такий підхід. А от колишній чоловік Кім Кардаш'ян Каньє Вест продовжує сходити з розуму і, значить, за словами Б'янки, він скоро має випустити колекцію таких от трусів для чоловіків. Отакі труси рекомендує носити Каньє Вест. Цікаво, чи продемонструє він нам, як на ньому вони виглядають, було би цікаво, да, подивитися. Але поки що бачимо тільки такий зразок, який вони хочуть випустити з брендом Yeezy для того, щоб чоловіки ходили в таких трусах. Не знаю, сумнітель, сомнительна така історія, прозорі труси після прозорого плаття, незрозуміло. Ще новий скандал у світі Гаррі Поттеру, тому що говорять, що Северуса Снейпа в адаптації Гаррі Поттера від ейч бі о зіграє темношкірий. І всі почали писати, як так, він же не бів-, не був темношкірий, чому він темношкірий, чому темношкірий грає, е, значить, Снейпа, чому це так відбувається, всі проти цього. А я думаю, хіба не ми боролися і виступали проти расизму? Хіба не ми говорили, що всі люди... Що там? Хіба не ми говорили, що всі люди рівні, любих рас, любих віросповідань, люб-, любої орієнтації? До чого ця історія знову з хейтом акторів через расу? Мене так це дратує, коли ой, чорна русалонька. І що? Вона... Ця акторка не має права зіграти русалоньку тільки через те, що в неї інший колір шкіри. Це такий расизм вонючий, такий примітивний расизм, і мене це просто дратує. Особливо у нас це розповсюджено. Типа, ой, уже чокнулися зі своїми цими расизмами, вже чорна русалочка. Навпаки, це класно, всі рівні. І мають обрати на кастингу актора, який краще зіграв, а не того актора, як-, у якого підходить колір шкіри, розумієте? Ну, це бред. Тому я не розумію цього хайпу навколо цих новин і цих скандалів. Мені це дуже не подобається. Zara дивує і продає каміння за тисячу триста гривень. Отакий незвичайний лот знайшли в Зарі, який коштує тисячу триста гривень. Камінь намотан і на нього намотана мотузка. Отака от історія. Для декору. Чи захотіли б ви за тисячу триста гривень такий декор у себе десь вдома підставити там, да? Ну, я би не дуже сильно хотів, звісно. <laughs> Ну і на цьому в мене поки все. Дякую вам, що дивилися «Скандал». Дякую, що були зі мною. Приходьте ще, побачимо з вами рівно через три дні на цьому ж каналі. Підписуйтеся, підписуйтесь на мої всі соцмережі, знаходите лінки внизу, і там є все. Там є навіть лінк для донату, не забувайте донатити, це дуже важливо сьогодні. Ну а я з вами прощаюся. Бувайте. Гарних вам днів. Пока.